Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Мене звати Тарас, я інженер-будівельник. Сьогодні покажу вам проект одноповерхового будинку з односхилим дахом по каркасній технології, який я виконував по індивідуальному замовленні в дві тисячі сімнадцятому році для будівництва в Харківській області. Ви знаєте, кожен будинок, який я проєктую, кожен проект, він має якусь свою історію. Історія даного будинку така, що ми не завершили з клієнтом роботу над даним проектом повністю, тому що ну, буває таке, що клієнт просто пропав чи передумав будувати, не знаю як, ну просто ми так і зупинилися на такому, вже, скажімо, максимально опрацьованому ескізі, де вже, по суті, я в такому усному варіанті продумав всі наперед конструктивні моменти, які можуть бути, так, щоб не виникало проблем. Тобто це максимально такий ескізний варіант, який придатний для будівництва, якщо його допрацювати. І можна, по суті, не міняти планування. Будинок у нас, можна сказати, що сто метрів квадратних, тому що якщо ми зараз перейдемо з вами на експлікацію, от я покажу вам експлікацію приміщень, то в нас виходить дев'яносто два метри квадратних, це не рахуючи антресольного поверху. Тут є такий антресольний поверх, ми зайдемо всередину по інтер'єрі, погуляємо, я вам покажу, як він виглядає. І от внизу я написав, що антресольний поверх, якщо ми беремо з висоти метр двадцять, це сімнадцять метрів квадратних, і якщо ми беремо от від скату даху, відходимо від зовнішньої стіни чуть-чуть далі, від з висоти метр шістдесят, то це чотирнадцять метрів квадратних плюс до цієї площі. Приблизно, скажімо так, сто метрів квадратних. Які ж приміщення є в даному будинку? Давайте ми перейдемо з вами на, ще раз на три де модель. І тут є кілька входів в даний будинок. Він максимально, це планування максимально індивідуальне, щоб ви розуміли. Тобто клієнт робив максимально все під себе, орієнтуючись на свої побажання і свою ділянку, яка в нього є. У нас вхід на ділянку організовується, от фасад йде від дороги. Відповідно, ми заходимо на е, наше подвір'я. І отут, минаючи гараж, біля хвіртки, ми проходимо і попадаємо відразу в вхідні двері нашого будинку. Ми навіть можемо їх відкрити. Отаким чином. Ну, зараз ми подивимося з вами по плані, по плану приміщення, а потім перейдемо вже в три де. І тут в нас є вихід на терасу, і ще є вихід у нас ще один, це такий окремий вхід, можна сказати, технічний, або ну, тут у нас знаходиться в даній зоні будинку, в даній частині сауна. Так, давайте перейдемо на планування. Я відключу сітку, щоб вона не мішала нам. І так, от ми заходимо в наш будинок. Не знаю, чи видно, тому що курсор чомусь в мене не показується. Ми зайшли в наш будинок, попадаємо в такий невеличкий тамбур. тринадцять, номер тринадцять це в нас котельня площею п'ять і вісім метра квадратних. І в другій двері це вже вхід в таку от прихожу або коридорчик площею сім метрів квадратних. Тут у нас стоять шкафи для одягу, стоять там шкафи для взуття.
Далі ми проходимо таку загальну зону. В нас тут на прохідній зоні, виходить, вона така прохідна по дорозі до кухні столової, і в нас тут знаходиться мультимедійна зона, тобто стоїть диван, є камін, ось, і є телевізор, який ми можемо теж дивитися. Тобто ми сидимо, дивимося на камін і на телевізор. Далі в нас прямо, якщо ми проходимо, є дві спальні по праву сторону, і кожна спальня має свій санвузол. Ну, така була задумка по е, самого початку. Також є такі невеликі ніші в стіні, які можна використати для вже готової, готового шкафа, або зробити вбудований шкаф, шкаф-купе, який буде трошки глибшим. Наприклад, він у нас тут йде вісімдесят п'ять сантиметрів ширина, от на сімдесят ми точно сімдесят-сімдесят п'ять можемо розраховувати, що в нас буде глибина самого шкафа. Буде така, скажімо, міні-гардеробна е, зона в кожній з цих кімнат. Кожна кімната має по тринадцять з половиною метрів квадратних. Потім у нас є вхід ще один. Ми попадаємо в такий невеликий тамбур, коридорчик, з якого в нас вхід вже, це вже така зона сауни, зона бані, де ми заходимо, маємо свій санвузол, проходимо в невеличкий тамбур, він же в нас і технічне приміщення, тобто постірочна кімната. І тут у нас знаходиться вхід вже в саму е, сауну. І так, давайте перейдемо зараз на три де-модель і будемо детально ми це все розглянемо, і буде нам більше зрозуміло, що до чого. Гараж у нас теж в стилі даного будинку. Будинок планувався е, будуватися по каркасній технології. Ось так виглядає у нас планування. Я розверну так, як ми дивилися з вами план з розмірами, щоб вам було більш зручніше це все, щоб ви не перес-, не перелаштовували свою уяву. От у нас вхід, я навіть трошечки, напевне, опущу сам розріз, щоб у нас попало в розріз ще двері. Так. От у нас вхід в будинок, котельня. Потім заходимо в коридорчик, отакий коридор. Ми тут проходимо. Мультимедійна зона прохідна. І в нас є сходи, і сходи я вже вам покажу. Зараз ми відключимо цей переріз горизонтальний, я покажу вже з інтер'єра, тому що так буде більше зрозуміло. По сходах ми піднімаємось на антресольний поверх. От тут наша сауна. Тут наше технічне приміщення, плюс, ну, технічне і тамбур, прохідне таке приміщення для постірочної. Тут у нас санвузол спеціально для сауни, щоб ми могли окремо відпочивати. Отака у нас кухонна зона. І відключаємо переріз.
І заходимо в антресольну зону. От у нас така антресольна зона. Тут висота у нас, мінімальна висота біля стіни зовнішньої у нас складає метр двадцять. От максимальна отут, чесно кажучи, не пам'ятаю, по-моєму, отут у нас йде два двісті, по-моєму, чи два триста, чи два двісті вже біля цієї стіни. Якщо ми підходимо до краю, зараз ми, от такий вид у нас відкривається на кухню і на мультимедійну зону. Спускаємось по сходах. Це наша спальня одна, яка має зону таку для шкафа і свій санвузол. Ну, грубо кажучи, такий окремий готельний номер. Потім ми проходимо другу спальню. Тут у нас теж окремо душова кабіна, унітаз і раковина. Виходимо, пройдемось по мультимедійній зоні, можемо присісти на диван, подивитися, який у нас вид відкривається, коли ми тут сидимо. Тобто ми бачимо телевізор, камін, кухню. Вихід на терасу. На терасі у нас дерев'яна пергола. При бажанні можна зробити, що вона буде, скажімо так, не повністю суцільною, положити зверху якийсь там, ну, мінімально полікарбонат або оргскло. У нас можна сховатися тут від дощу. Ну і от наша сауна. Стиральна машина, санвузол в сауні і двері в саму сауну. Так. От. Ну, вона в мене тут показана окремим блоком, тому вона така трошки чорна. В гаражі нічого там такого немає. Виходимо через вхідні двері. Гараж у нас просто такий, такий об'єм один показаний і все. Тобто даний проект не був до кінця завершений, на жаль. Скажу вам так, що зараз я не працюю з каркасним будівництвом. Я ще до війни порівнював ціни на будівництво, рахував кошторис і на каркасну технологію, і на, наприклад, того ж самого газоблоку. І, по суті, там плюс-мінус виходить одинаково по вартості. Але каркасна стіна, вона складніша, каркасна стіна, вона більш примхлива в використанні і в монтажі, само собою. Тому там більше шансів зробити помилку. І це таке, знаєте, помилкове, помилкова думка, що от я собі буду будувати каркасний будинок, бо я сам собі куплю інструменти, я зроблю каркас, я його зашию. Насправді вам простіше самому, якщо ви хочете будувати, вам простіше зробити одношарову стіну з газоблоку де чотириста-чотириста міліметрів, це якщо ми говоримо про київський регіон.
По суті, цього достатньо повністю. І ви це зробите швидше, без всяких проблем. Ви, у вас не буде проблем з, ну, скажімо так, газоблочна стіна, вона прощає багато помилок. У вас не буде промерзання, якщо ви десь трошки помилитесь. Якщо ж ви помилитеся, наприклад, в каркасній стіні, то десь неправильно зробите пере, перенапуск пароізоляції, десь, непра-, десь його взагалі не зробите, десь у вас мінеральна вата сповзе, і у вас вийде, вийдуть проблеми. Я вже мовчу про те, що комфорт проживання в каркасному будинку і навіть в газобетонному, вони абсолютно різні. Каркасний будинок сильно сушить повітря, газоблочна стіна, вона більше, менш хоча б якось там регулює вологість в вашому приміщенні. Тому не порівняти, скажімо, комфорт проживання в кам'яному будинку і в каркасному. А по ціні це велике, скажімо так, помилкова велика думка, що у вас каркасний будинок вийде набагато дешевшим. От. Плюс по терміну експлуатації, мінеральна вата має свій термін експлуатації, її потрібно буде міняти через років двадцять, вона вже втрачає свої властивості теплоізоляційні. Тому і, і сама основна причина, чому я не проєктую зараз каркасне будівництво, це тому що ну, мені реально вже шкода наше дерево, яке використовується для будівництва. Я розумію, що виробництво газобетона, воно теж, можливо, там не, не сильно екологічне, але все ж таки немає такого прямого, прямого руйнування природи. Тому я від каркасних будинків відмовився і проєктую, зараз зосередився чисто на кам'яних будинках. Це цегляні будинки, це газобетонні будинки, це можуть бути будинки, наприклад, з керамоблока, ракушняка і так далі. От, якщо у вас є бажання замовити проєкт, правильно, щоб він був теплий і доступний вам по ціні, тому що ще на етапі проєктування ви вже будете знати, скільки він вам обійдеться. Замовляйте проєкт, підписуйтесь на канал, ставайте патронами, там більше інформації. Всього вам найкращого, до побачення.